Дочка Джессіки Сімпсон Бірді Мей стала справжньою міні-я її матері, вона хотіла одягатися як я. Сімейна магія, коли діти стають роздумами батьків, і чому це так важливо. Нещодавно зворушлива фотографія дочки Джессіки Сімпсон, Бірді Мей, яка, натхненна шкільним тематичним тижнем, вирішила одягатися як її знаменита мати, набирає популярність в інтернеті. І це не просто мила дитяча примха. Це явище, яке відображає глибокі зв'язки між поколіннями, передачею цінностей і, звичайно, неминуче бажання дітей наслідувати своїх батьків. Як людина, яка пережила досвід виховання двох дітей, я можу впевнено сказати, що це бажання наслідувати – це абсолютно природний етап розвитку. У ранньому дитинстві діти активно спостерігають за нами, копіюють наші манери, промову, навіть жести. Вони, як і губки, поглинають все, що відбувається навколо них, і намагаються відтворити його, щоб відчути себе частиною світу, щоб зрозуміти, як діяти в ньому. Звичайно, бачити, як ваша дитина повторюється після того, як ви можете бути і смішними, і трохи бентежними. Я пам'ятаю, як моя дочка, близько трьох років, почала говорити як її мати, з тими ж інтонацією і навіть з деякими словами, якими я часто вживав. Це було мило, але також трохи незручно часом, особливо коли вона повторила щось, що я не хотіла, щоб вона чула. Але якщо ви думаєте про це, в ньому є щось дуже цінне. Зрештою, дитина, що імітує батька, не просто копіює зовнішні прояви. Він вивчає наші цінності, наші принципи, наше ставлення до життя. Він бачить, як ми вирішуємо проблеми, як ми спілкуємося з іншими людьми, як ми справляємося з труднощами. І все це формує його особистість і визначає його майбутнє. У випадку з пташиною Мей, бажаючи одягатися, як Джессіка Сімпсон, це не лише мода та стиль. Йдеться про захоплення своєю матір'ю, про бажання бути схожим на неї, про бажання відчути себе частиною її світу. І, звичайно, мова йде про можливість висловити свою любов і вдячність. Джессіка Сімпсон, здається, розуміє важливість цього моменту. Вона ділиться фотографіями своєї дочки в соціальних мережах, що дозволяє світові бачити цю зворушливий зв'язок між матір'ю та дочкою. І це чудово, тому що це не тільки зміцнює власні стосунки, але й надихає інших батьків. Ключова ідея – наслідування батьків – це не просто дитяча гра, а важливий етап у формуванні особистості, передачі цінностей та зміцнення сімейних зв'язків. Чому діти обирають нас як моделі для наслідування?
Діти обирають батьків як моделі для наслідування з кількох причин. Близькість і довіра. Батьки – це люди, які завжди там, які піклуються про них, які їх люблять. Діти довіряють батькам і вважають їх владою. Емоційний зв'язок. Існує глибокий емоційний зв'язок між батьком і дитиною. Діти відчувають себе коханими та підтримуються батьками, що робить їх більш імітацією. Приклад слідувати. Батьки – це перші люди, з якими стикається дитина в житті. Вони бачать, як батьки вирішують проблеми, як спілкуються з іншими людьми, як вони впораються з труднощами. І все це формує їх уявлення про те, як діяти в різних ситуаціях. Бажання бути таким. Діти хочуть бути схожими на своїх батьків, відчувати себе частиною сім'ї, отримувати схвалення та любов. Як батьки можуть використовувати цей процес для батьків? Звичайно, не завжди легко бути зразком для наслідування. Але це можливо, якщо ви свідомо підходите до цього процесу. Будьте тим, що хочете у своїй дитині. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була доброю, чесною, відповідальною, то ви самі повинні бути такими. Покажіть свої цінності, поговоріть про те, що для вас важливо, поясніть, чому ви дієте так, а не інакше. Бути відкритим і чесним, не приховуйте своїх помилок, визнайте їх і пояснюйте, як ви їх виправили. Підтримуйте інтереси вашої дитини, нехай він робить те, що йому подобається, навіть якщо це не відповідає вашій ідеї правильного вибору. Будьте уважні до потреб вашої дитини, дайте йому достатньо часу, слухайте його, підтримуйте його у важкі моменти. Мій особистий досвід. Я пам'ятаю, як моя дочка, як підліток, почала брати участь у своєму хобі – фотографії. Спочатку вона просто спостерігала за мною, потім вона почала просити мене навчити її. Ми провели години разом, експериментуючи з різними методами, обговорюючи композицію та світло. Це було не лише корисно для її розвитку, але й посилило наші стосунки. Ми почали бачити світ по-новому, разом відкриваючи красу навколишнього світу. Особиста порада – не бійтеся ділитися своїми пристрастями зі своїми дітьми. Це прекрасний спосіб зміцнити свої стосунки та передати їм свої цінності. На закінчення. Історія про Бірді Мей та Джесіку Сімпсон – це нагадування про те, наскільки важлива роль батьків у формуванні особистості дитини. Імітація – це природний процес, який можна використовувати для навчання, надання цінностей та зміцнення сімейних зв'язків.
Будьте навмисним батьком, будьте зразком для наслідування, і ви побачите, як ваша дитина росте і перетвориться на найкращу версію себе. І пам'ятайте, що найголовніше – це любов і підтримка, які ви надаєте своїй дитині. Нехай ваша дитина бачить вас як людину, якою вони хочуть бути. І тоді він обов'язково виросте щасливим і успішним.